Христос воскрес! Усім миру, любові і Божого благословення у ваших домах і у ваших серцях. Хочу сьогодні зачитати, поділитися таким откровенням, яке зрозуміла сама і хочу поділитися з вами. Прочитаю друге соборне послання апостола Петра, першу главу, другий вірш. Дивіться, що написано. Благодать вам та мир нехай примножиться у пізнанні Бога Ісуса Господа нашого. Тут написано, що дійсно, звідки може прибути благодать і мир у наше життя? Якщо ми перебуваємо у Слові Божому кожен день, якщо ми молимося, пізнаємо істину, то і тоді і мир, благодать у нашому домі, в наших серцях буде примножуватися. І примножується мир і благодать у нашому житті, коли ми пізнаємо істину, коли ми щодня перебуваємо у Слові Божому і пізнаємо істину. Також, якщо ми хочемо щось пізнавати, нам потрібно учитися. Тільки в навчанні ми пізнаємо. Також багато ще є в інших посланнях, є також і в перше Петра, так само на початку, і в посланнях багатьох написано це апостола Павла до Коринтян, до Ефесян, до Тимофія. Одним словом, дуже багато на початках написані ці слова. То вони говорять, що мир і благодать нехай вам примножиться у пізнанні істини, тобто у пізнанні Бога і Ісуса Христа, Господа нашого. Як ми можемо пізнавати істину? Тільки якщо ми перебуваємо щоденно у Слові Божому, тоді істина нам відкривається, тоді і мир, і благодать Божа в нашому життю примножується. Тому читайте всі Біблію, вникайте, перебувайте щоденно у Слові Божому. Нехай мир і благодать у вашому житті нехай примножаться. Христос воістину воскрес. Амінь.